Всім-всім радісні вітання. Я Олександр, людина чудасія. Вітаю вас в анонсі нашого золотого простору «Золота епоха». Вітаю вас всіх, друзів, дорогі серця, друзі-вогники. Радію нашому спілкуванню. Вдячний вам за ваші відгуки. Дякую за ваші натхнення і підтримку, якими ви мене стимулюєте. І ось я ще даю одне відео. Тому хочу звернути вашу увагу на те, що в останній добі на нас починає відкриватися і проливатись величезна кількість, я би сказав, як лавина откровень. І цей процес, він буде наростати, він тільки буде збільшуватися зі швидкістю світла, я би сказав. Дуже раджу бути нейтральними спостерігачами і радійте, бо те, що має відбутись, це дійсно найвищі прагнення Бога, які мають здійснитись, щоб нове небо було відновлено не тільки на землі, але й у всьому багатосвітті. І це пророчий час, в якому ми з вами живемо, про який знають усі аборигени у всьому світі, а в нас не всі цивілізовані люди знають. Починаючи з сотень років, зміни віків і закінчуючи новим золотим віком, золотою епохою. І як ми знаємо, ми знаходимось з вами на краю цього процесу, коли ми входимо з вами все глибше і глибше у фотонний пояс. І це вже не зупинити. Вітаю. Однак ніщо не є таким, як нам з вами здається. Ми з вами оточені психотропами, димами, дзеркалами, що зображують і намагаються утримати всіх нас у перевернутій реальності тими, хто все ще там, при владі, і чиї імена невідомі. Це далебі не ті, кого ми бачимо як публічних істот. Буквально останніми днями, можливо, від учора, позавчора, розпочався відлік днів. Це якби 1% кожного дня за лаштунками. Відлік розпочався. А хоча їх ще належить роззброїти всіх тих, демобілізувати, усунути з посад, з системи, з цього всього вектора світобудови, всіх-всіх разом. І всі вони будуть притягнуті до відповідальності перед кармічною дошкою.
Закони наші, суспільства, соціума – це не те, що може спрацювати. Втекти не вдасться, підкупити нікого не вдасться, але їм усім доведеться відповідати за свої злодіяння. Тож, незважаючи на те, що зміна охоронців відбулася згідно з божественним указом, все ще тривають спроби спотворити нашу свідомість, створити хаос, страх, а також багато безладу, який необхідно усунути як всередині системи, тобто очистити, детоксифікувати і, звісно, модернізувати наш храм, щоб він працював у максимальній здатності реагувати на наш божественний потенціал. І фотони світло, що надходить. Все, так би мовити, в допомогу. Та все ж пам'ятаємо, друзі, ніхто ніхто не врятує нас. Це справа кожного із нас. Відновити свій суверенітет і повернути нашу рідну домівку, планету. Це не може статись інакше, оскільки ця планета підпорядкована космічним законам свободи волі. Так і завжди ми її бачимо в зображеннях блакитна планета, а колір блакитний – колір синього променя. Це колір Архангела Михаїла, Археї віри, і це колір волі і віри. І все це передбачає вільний вибір. Однак він був підірваний тисячоліттями, відколи цю планету захопили загарбники, які скомпрометували і повністю дискредитували космічні закони та використовували контроль над свідомістю, щоб впливати на неї і реалізовувати свої плани тотального панування. Для досягнення цієї мети були використані засоби промивання мізків, різноманітні технології, включаючи впровадження наноботів, технології, так би мовити, від голови до черепа, патогенів, паразитів через їжу, повітря та воду, щоб впливати на наше мислення, емоції та дії, щоб змусити людство підкоритися їхньому порядку денному, який є виключно корисливим і повністю позбавлений співчуття, людяності та будь-якої уваги до нашої свободи та добробуту. Окрім того, наші урядові установи, система освіти, система охорони здоров'я і, не в останню чергу, тотальний контроль над засобами масової інформації, або, іншими словами, засобами масового інфікування, були інфільтровані і взяті під свій контроль, щоб спонукати і програмувати нас своєю спотвореною програмою, яка є абсолютним порушенням космічних законів і має на меті створити безлад, хаос і зруйнувати божественний порядок. Зі зміною охоронців система тепер буде очищена від цієї всієї паразитарної енергії і буде замінена і керована тими, хто відданий світлу і служінню Богу в собі і у всьому сущому. Та багато-багато людей увійшли, так би мовити, у такий певний когнітивний дисонанс. І це зумовлює те, що вони не бачать ясно, а перебувають під такими собі чарами невидимих сил, за лаштунками, які поклоняються злу і лишень злу, що їм бракує будь-якого співчуття. Звісно, ви можете запитати, чому маси не змогли побачити перевернуту реальність і не бачать правди, а натомість обманюються, живуть в цій ілюзії. А це свідчення того, наскільки успішно ці архонти обманюють людство. Не можна звинувачувати того, хто не бачить. Причин для цього може бути багато. Однак у багатьох випадках, коли йдеться про маси, це пов'язано із самозаспокоєністю чи страхом змін, небажанням зустрітись з власною тінню. Багато хто утримується від внутрішньої роботи та дозволяє собі відволікатись на розваги та споживацтво, що є частиною програми контролю над свідомості. І ось, друзі, вогники, настав час, коли ми повинні стати, піднятися на ноги і вийти з матриці контролю над свідомістю, яка була створена, щоб збирати нашу енергію, знизити нашу частоту і завуалювати нашу здатність сприйняття, бачити, думати, відчувати ясно. Іншими словами, вони намагались засліпити нас і тримати нас безправними та відірваними від нашого власного джерела, духу, батька, матері, Бога і божественної мудрості, яка притаманна нашому єству, щоб тримати нас покірними, відокремленими від Бога всередині нас і нашого божественного потенціалу. І ось дружні інопланетні цивілізації, зокрема арктуріанці, зробили певний крок вперед, щоб допомогти людству в цей час очистити наше «я», видалити це токсичне вторгнення в нашу енергетичну систему і тіло, і особливо в наш мозок, який є нашим, так би мовити, жорстким диском, який був заражений, інфікований і підданий втручанню. Робота йде над відновленням нашої ДНК, енергетичної системи та тіла, щоб допомогти відновити зв'язок і відновити наш божественний план. Це було постійним і постійно розширюваним завданням – відновити божественний порядок і, звісно, оновити наші тіла, адже їхній потенціал – це не 70-80. Ви ж це знаєте.
І щоб прискорити відновлення нашої ДНК і активувати сплячу ДНК, щоб дозволити і підготувати нас до вібрацій на вищих октавах світла вознесеної землі. Попередніми днями ми були піддані в цих потоках сонячних енергій, космічного впливу дружніх інопланетних цивілізацій, благословенні отримати одну найпотужнішу диспенсію світла від арктуріанців, оскільки ми просимо, звертаємось, ну, зокрема, у нас завжди, коли ми починаємо клубні заняття золотої епохи в телеграм-каналі, ми просимо про активацію, оновлення, очищення. Я сподіваюся, що і ви маєте в своєму арсеналі якісь молитви, звернення, маніфести, які можуть підтримати людство прямо тут і зараз, щоб актуалізувати наше вознесіння і перемістити нас на наступну октаву світла, щоб ми могли виконати обіцянку і повернути нашу планету назад, і стати вільними, універсальними громадянами, хрещеними істотами, і воскресити Едем не десь там, в далеких книжках, а зсередини нашого хрещеного, так би мовити, серця. Отримана передача від арктуріанців буквально приголомшила потужною силою. Все почалось з того, що вони налаштували ліву частину мозку, а ви знаєте, це чоловіча частина мозку, на гамма-частоту, ну, яка є певним чином жіночою частотою. А потім відбулось налаштування правої частини мозку, а це жіноча частина, на тета-частоту, гамма і тета, щоб збалансувати їх і оптимізувати мозок на повну потужність, щоб наш мозок був вирівняний і налаштований на вищі стани свідомості і вселенські записи Акаші. Я також почав помічати і спілкуючись з друзями про те, що відбувається подвійний вплив, який представляє божественне жіноче і чоловіче начало, яке об'єднано в єдине ціле. І зараз нам видаляють з нашого тіла, з нашої істоти смертельну печатку звіра, яка була імплантована в наш мозок тисячі років темними силами, яка тримала нас у пастці кармічного колеса, що ми постійно в сансарі крутилися і не мали виходу. Направду, від цих подій, від того, що відбулося, готовий був розплакатись, відчуваючи глибоке і сильне звільнення. Стають відчутними надзвичайно потужні гамма-промені, які вводились на всіх нас, які очищають і видаляють всіх паразитів, імплантів з нашого мозку. Адже більшість програм в нашому мозку, які тримають нас у страху, тривозі, смерті і всьому цьому негативі, насправді є думками, програмами контролю розуму у формі паразитів, які були імплантовані в нашу ДНК і особливо в мозок. І це, можливо, не так давно щодо еволюції Землі, можливо, якихось 5000 років тому, щоб тримати нас відокремленими від Бога, тримати в страху, а також впроваджуються всі ці речі через повітря і воду. І ось арктуріанці, скануючи, опромінюючи нас, зокрема наші очі, багато хто помітив останній час, що зір почав падати. Це не піддається застосуванням там якихось крапель, діоптрій, окулярів, щось з очима, з зором, з фокусом очей. Правда ж, помічали? Отож, арктуріанці взялись опромінювати очі гамма-променями. І стало відчутно, що ці гамма-промені містять велику кількість озону, і це очищає від паразитів. Я потім трошки погуглив, щоб знайти інформацію. Як завжди, їхня інформація виявилась точною. Далі вони об'єднують наші дві півкулі, ліву і праву, в одну. І що спочатку, ще навіть за цивілізації Лемурії, а це десь порядка 12-18 тисяч років назад, ці дві півкулі були об'єднані в одну, не було ось цього розділу. І що спочатку до того, як в нашу ДНК втрутились, наш мозок не був розділений, а він був об'єднаний. Після цього також очистилась наша шишкоподібна залоза, третє око від паразитів. Арктуріанці пояснюють, що коли мозок був розділений через втручання в нашу ДНК тисячі років тому, ми також опинились у пастці в фізичному світі під час нашого втілення. І це заважає нам використовувати нашу здатність досягати вищих рівнів свідомості і замикає нас обмеженими у пастці дуальності, а також вимикає чи компрометує нашу здатність до телепортації. Нам за що раз намагаються показати, інформація приходить з різних джерел, підказати, що насправді Ми не телепортуємось, а скоріше ми є телепортом у своєму надсвідомому об'єднаному серцевому мозку. Ого, як це зрезонувало. Відчуваєте? Так глибоко і чутно. Отже, отримавши цю активацію, телепорт буде відновлено в кожному із нас. І так багато з нас вже це відчувають, сни, новий досвід, як ми телепортуємось і переміщуємось у вищі сфери, ті активації, які відбуваються у снах. Донька такі речі розповідає, ну, одним словом, у багатьох це зараз відбувається. Але я припускаю, що тепер, після отримання цієї активації, це може бути зроблено на набагато більш свідомому рівні, до точки приведення нашого тіла в найактивнішу фазу, коли ми будемо готові у свідомості зробити це. І немає необхідності про це говорити, оскільки це вимагатиме повної капітуляції довіри, а також високої частоти вібрації. Також у просторі цього каналу, пов'язаного з телепортом, з'являється космічний об'єкт, це як масивний корабель над нами. Це навіть можна часто густо бачити уже і в фізичній реальності, як такі зовсім-зовсім фантастичні хмари проявляються. І тоді ми усвідомлюємо себе як єдине ціле із ним. Вірніше, я відчуваю, що він інтегрований, так би мовити, в мій телепорт, моє фізичне серце, а також серце і високі серцеві чакри. Спереду і ззаду буквально відчували це, і пульсація відбувається аж гаряче, горять. Після трансляції передачі відчуваєш себе, наскільки ти стаєш піднесеним, розширеним, зосередженим. Клітини спотикаються, шпортаються, вибухають, так би мовити, від радості екстазу, і в той же час відчувають себе глибоко мирними, спокійними, як в Христі Будди. Є така медитація у мене на каналі трошки раніше. Як чисте дзеркало на чистому гірському озері. Так що немає для нас необхідності бачити, що це активація, яка розпочалась для всіх нас. Ту, яку десь, можливо, фрагментами відчув я, але я певний, що і ви відчуваєте у своєму досвіді, щоб бути покликаними сприяти нашому груповому просторі з усіма нами. Дійсно, направду настав час зняти печатку смерті з нашого мозку, звільнити себе від знаку звіра і всіх паразитарних програм, імплантів, які тримають нас у страху і тривозі апокаліпсису. Особливо цей грандіозний часовий зсув і грандіозний колапс, очищення старого, в яке неможливо повірити. Тож, наостанок, Залишайтесь спокійними і непохитними у своєму священному просторі серця. Не втягуйтесь в драму навколо цього. Не зациклюйтесь на питаннях, чому це відбувається. Лавина подій розкриття вже відбувається і буде наростати в найближчі дні і тижні зі швидкістю світла. Будьте нейтральними спостерігачами, радійте, бо те, що прийде, це дійсно найвище прагнення Бога. І ці прагнення будуть виконані, щоб нове небо було відновлено не тільки на землі, але й у всьому багаторіччі. І це відбувається зсередини вашого серця. А всіх тих, хто цікавить момент цього, що буде відбуватись більше і глибше, чудесна активація за допомогою дружніх інопланетних цивілізацій, зокрема арктуріанців, буде проводитись 26 січня в неділю о 21:00. Кого цікавить, залишайте коментарі, і в коментарях я залишу точне посилання і коротку інструкцію. Для цього не треба володіти надздібностями, для цього треба просто зробити невеличку підготовку, адже наш стан очищення, розкриття і вібраційна священна енергетика серця дозволить це відчути і прийняти. Всіх благ вам, всім всього світла, благословення на шляху пізнання і розвитку. З вами був Олександр, людина чудасія. Залишайте коментарі, діліться відео. Обійми світла.